Луганська, Кладько Володимир, Чернігівська, Кубарів Олексій, Донецька, Чернишов Роман, Херсонська, Приходько Валерій, Полтавська, Грищук Андрій, Житомирська.
Друзі, другий півфінальний двобій у вазі до шістдесяти шести кілограмів. Я запрошую в ринг під ваші оплески в червоний кут боксера з Київської області Данило Мещерін. Його суперник у синій кут під ваші оплески запрошується боксер з Івано-Франківської області Ярослав Михалушко. Так, точніше столбі. Дуже цікавий двобій і друге місце в фіналі, яке, яке вже відбудеться завтра двобої. Запрошуємо всіх з одинадцятої нуль нуль початок, друзі.
Ну і друга півфінальна пара у категорії шістдесят шість кілограмів. Червоний кут Данило Мещерін, Київська область, або Мещерін, як наголосив ринг-анонсер.
Коротко прийом до хвилини. Перший раунд.
І синій кут Ярослав Михалушко, Івано-Франківська область. Про нього, про спортсмена з синього кута Олександр Погодін говорив як про потенційного фаворита у, як мінімум, півфінальній парі. Побачимо, ну, поки що він пішов от в атаку, бачимо, що перетискає суперника. Ну і е, так, варто було зупинити зараз, тому що один одного затримали там, е, зв'язали, як кажуть. А Михалушко йде вперед, йде вперед і так дістав непоганим ударом він суперника. Е, вищий на зріст його суперник Данило Мещерін з Київської області, а Михалушко такий кріпиш, як кажуть, міцненький хлопець, який бачимо, що дуже, дуже ініціативний, активний і е, змушує трішечки, так кажуть, тікати суперника. Побачимо, поки що анонс і аванс від Олександра Погодіна виправдовує Ярослав Михалушко, представник Франківської школи боксу, яка має в активі і е, олімпійські нагороди, і, ну, власне, Володимир Колісник, заслужений майстер спорту, брав участь у нас у Долучався до коментування. Він тепер є керівником підрозділу молоді та спорту Коломийської міської ради. До останніх секунд першого раунду з
Закінчився перший раунд оплески боксерам.
Михалушко тисне.
Зовсім не чути підтримки Чернівці. І в червоному куті рингу починає Мещерін Данил. Представляє місто Бровари, Київська область, Міністерство освіти та науки. Данил кандидат в майстри спорту, йому шістнадцять років, боксом займається шість, провів дев'яносто поєдинків, з них переміг у вісімдесяти трьох. Є чемпіоном Спартакіади дві тисячі шістнадцятого року в місті Одеса. Тренується під керівництвом Жибарєва, Баланова та Станіславського. Червоний кут Мещерін Данил. Червоний кут Мещерін Данил, Київська область.
Ось ми послухаємо зараз про правильнішу інформацію.
А я нагадую, що один з найкращих спонсорів чемпіонату України дві тисячі сімнадцять є торгова марка «Аплот». Двері, за якими надійно.
Не знаю, чи не варто було там ще трішки повитирати.
Друзі, другий раунд, ваші оплески, ваша підтримка, Чернівці!
Ближньому до нас, синьому. Трішки водички там залишилося, щоб не, не сталося причиною і сам Михалушко, який відпочивав в цьому куті, щоб він не підслизнувся. Ну, арбітр рефері не, не став зупиняти, щоб таки витерли. Зауважно для боксера в червоному куті Данила Мещеріна з Київщини. І бачимо, що е, тут розрізали зараз повітря обидва боксери. Михалушко, Михалушко продовжує тиснути. Продовжує тиснути і тисне, тисне, тисне. Можливо, десь і пропускає, але значно більше, здається, влучає все-таки Ярослав Михалушко, франківський боксер. Подивіться, як він, як він не дає вдихнути супернику Київщини Данилу Мещеріну. Весь час в атаці, весь час пресингує і, відповідно, коли ще й вистачає майстерності для того, щоб якісно виконувати ці всі атаки, не пропускати, то це вже складно для суперника.
Приємно там, що е, вболівають тут поблизу за Данила Мещеріна. Данило Мещерін представник Київської області, а Ярослав Михалушко представляє Франківську область, виступає в сусідній області, тобто майже вдома.
В синьому куті рингу відпочиває боксер, котрий представляє Івано-Франківську область, саме місто Коломия. Михалушко Ярослав. Славік, кандидат в майстри спорту. Йому п'ятнадцять років. Боксом займається шість. Облік по поєдинкам не веде. Є чемпіоном Європи. Тренується під керівництвом Степанюка Тараса та Данилишина Ігоря. Синій кут. Михалушко Ярослав, Коломия, Івано-Франківська область.
Друзі, нас очікує останній третій раунд півфінального двобою у вазі до шістдесяти шести кілограмів. За місце у фінал чемпіонату України з боксу серед юніорів. Фінал котрий відбудеться завтра об одинадцятій годині ранку початок. Друзі, запрошуємо всіх. Третій останній раунд.
Ну, от із перших секунд третього раунду е, Ярослав Михалушко кинувся в атаку.
Як говорять чемпіонський.
Ну, подивіться, тут е, теж екзотика, так зачепився ногою за канат е, його суперник Данило Мещерін. А тут ми бачили, ну, за кадром залишилося, не стало ми ну, е, відео підглядати за цим, але е, Володимир Колісник, якраз е, зірковий керівник департаменту. Ой-ой-ой, тут підслизнувся, бачимо, що тут треба повитирати, напевне. Е- звертав я увагу на те, на це, що мокро тут ще раніше. Не, не довитирав такий франківський тренер. Залишив там місце для все-таки для того, що може траплятися такі проблеми. І Володимир Колісник якраз підійшов ближче до кута, де його земляк відпочивав. Е, зараз може бути, можливо, і, і дострокове завершення. Е, поки що там Ярослав Михалушко потужно атакує, е, вийшов на зріст суперника. Вимагають дострокової перемоги, схоже, прихильники Михалушка. Володимир Колісник показав там десь, що він пропонував би ще робити, ну і там активно дуже його секундант.
Вносили корективи. Він є, як оголосили, там, чемпіоном Європи. Перерву між другим і третім раундом. Останні десять секунд. Хоче, не дуже хоче, Михалушко, напевно, достроково завершив, але вже, в принципі, вже, в принципі, і так ясно, що за що.
Воу-воу-воу-воу! Я скажу на сто відсотків, що це найкращий раунд сьогоднішнього бою, друзі.
Подивіться, як один з кращих, напевно, боїв ми побачили зараз у нашій півфінальній стадії.
Кісь-кісь, як мексиканці говорять, пішли наші боксери, наші юніори, тому що вони розуміють, що місце в фіналі завтра одне. Ваші оплески, Чернівці, має користь, люди!
І до нагородження запрошую майстра спорту України, боксера, якого, якого знають всі Чернівці і вся Чернівецька область, Рожкулець Олександр. Я запрошую до нагородження за третє місце.
А в цьому двобої перемогу та місце у фіналі завтра отримує боксер у синьому куті Ярослав Михалушко! Коломия, Івано-Франківська область, ваші оплески.
Ну і нагородження за третє місце.
І Михайлушко Мещерін Данило, Київська область, нагороджується за третє місце у чемпіонаті України з боксу серед юніорів.
Ярослав Михалушко, ви чули, е, здобув путівку до фіналу, а Данило Мещерін е, від Олександра Рушкольця отримує нагороду за
Нагородження проводить майстер спорту України Олександр Рожкулець, Чернівці.
третє місце.